Коли я починаю щось робити і ставлю собі якісь дедлайни, то, звісно ж, часто в них не вкладаюсь, бо думаю, що моя робота може бути кращою. І тут ховається найбільша помилка. Ми часто хочемо зробити щось ідеально. Але час тікає, і це ідеальне стає ворогом нашого зробленого як такого. В результаті ми себе оправдовуємо, що хотіли зробити якнайкраще, тому і не вклались по часу. Хочеться сказати, що не завжди перфекціонізм – це погано. Тут варто враховувати дві речі. Це час і якість роботи. Абсолютно люба річ, яка нас оточує, була все ж таки кимось створена. І якби не часові рамки, то, можливо б, ми б ніколи не побачили цю річ і тим більше не змогли б нею користуватися. Звісно, якість відіграє не менш важливу роль. Можна зробити максимально неякісну річ, але вкластись по часу, і такою річчю банально ніхто не буде користуватися. Але давайте не будемо вдаватись до крайнощів, бо в кінцевому результаті ми можемо сказати, або ця річ якісна, або неякісна. В нашій голові не складається градація, щось менш якісне, щось ще менш якісне і так далі. Наш мозок так не влаштований. Він або каже, що так, мені це підходить, або ні, я цим користуватись не буду. Коли ви завершуєте свою роботу, то потрібно знати межі, бо любий продукт можна вдосконалювати до безкінечності. Але чи буде в цьому сенс, якщо про цей продукт ніколи не дізнаються люди? Я вважаю, звісно, що дедлайни нам нав'язані бізнесом, тому що основна задача бізнесу – це заробити якомога більше коштів. А щоб їх заробити, потрібен план з випуском тієї чи іншої продукції, і тут з'являються часові рамки. І все ж таки я не вважаю це поганим, тому що ви повинні зберігати баланс між часом і якістю, між часом, коли ви маєте вкластися і завершити свою роботу, щось довести до кінця, і якістю, щоб це, щоб не, не потрібно вдаватись до крайнощів, щоб ця якість страждала із-за того, що у вас дуже короткі дедлайни, і ви хочете все-таки показати цьому світу щось своє, щось нове, але це виходить банально не дуже. Відтоді, коли я вирішив регулярно вести свій YouTube канал і викладати на ньому відео, я усвідомив, що люди повинні бачити мій ріст регулярно, постійно. Тобто я міг би пару років навчатися відеомонтажу, зйомці, світлу, роботі зі звуком, написанням сценарію. І тільки тоді вже викладати свої відео. Але чи був би в цьому сенс? Це був би просто змарнований час, тому що моїх результатів, моїх досягнень так би ніхто й не побачив. Можливо, хтось і не хоче ділитись своїм кінцевим результатом. Коли ви починаєте щось створювати, у вас така мета і стоїть. Але якщо там трішечки буквально подумати, то навіщо тоді це щось створювати? Звісно ж, у кожного твору своя якась мета кінцева. Але мені здається, що про ваш твір мають дізнатися люди, тому що ваш твір має надихнути інших людей, зробити, можливо, їхнє життя трішки кращим і якось вплинути позитивно, або не завжди позитивно на цей світ. Коли ви починаєте щось створювати, то саме перший крок відіграє ключову роль в тому, що ви з чогось почнете. В той момент, коли ви його робите, ви повинні сказати собі перш за все, що все, назад дороги немає, дорога є тільки вперед. Давайте перш за все обіцянку собі робити щось постійно і регулярно. Не звертайте увагу на те, що вам кажуть інші люди. Просто творіть і займайтеся тим, чим вам подобається. Ще по собі я замічав, що іноді, як іноді, дуже часто хочеться пригнути, як то кажуть, вище своєї голови. Але так не буває, так ніколи не станеться. Бо вже через півроку я відкрию свої минулі відео і зрозумію, що це повна фігня, тому що кожен день я вивчаю щось нове, я планую щось нове і вчусь робити відео краще. Тому в наступний раз, як ви захочете довести своє, свою справу до якогось певного ідеалу, задайте собі одне єдине питання. Чи буде ця справа, цей виріб, цей продукт таким же якісним через рік, якщо ви зараз його створите ідеально? Тобто, якщо ви забіжите наперед і подумаєте, що через рік ви можете набагато краще удосконалювати свої знання, навички і так далі, і щиро розумієте, що через рік ви зможете зробити це набагато краще, то який сенс зараз робити цю справу настільки добре, настільки ви вмієте, тому що вище вашого рівня, який у вас зараз є, ви не зможете пригнути. Це слово банально називається досвід. Тут ще вступає такий відомий всім принцип вісімдесят на двадцять. Здається, він називається принципом Парето. двадцять відсотків часу, який ви присвячуєте для того, щоб виконати якусь роботу, забезпечують вам вісімдесят відсотків якості цієї роботи. І взагалі вісімдесят відсотків зробленої цієї роботи. І вісімдесят відсотків часу вам потрібно буде потратити на те, щоб довести цю роботу, ну, до так званого ідеалу. Наступного разу, коли я щось починаю робити, коли ви щось будете починати робити, завжди ставте собі дедлайни. Часто ми в ці дедлайни, звісно ж, не вкладаємось, тому що там, сям, тут щось забули зробити, щось нове придумали, якісь відволікаючі фактори. Але так у вас є хоча б орієнтир, на що потрібно орієнтуватися, на які часові рамки потрібно орієнтуватися. Тому що якщо ми оце будемо робити просто так, коли буде зроблено, тоді буде, ну так може пройти все життя. Можливо, це не завжди так, тому що є дуже велика купа прикладів, коли якісь художники, митці, творці, письменники, поети, дуже багато прикладів ставали відомими, їхні роботи краще розкривались після їхньої смерті. Але це не завжди так працює. Тому я вірю в себе і вірю в свої можливості, вірю у вас. А у що вірите ви?